Йобаний рот.
Що там?
Та...
Блять.
Е.
Та ти встигнеш, диви.
І що, як ви? Як ви?
А, та все, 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 не тільки ходимо у трьох.
<laughs> О, іди сюди, тут нормас, іди сюди.
Бляха. Лопата.
Погнали.
У мене вже full руки.
Пол руки. О, Ігор! Ні!
Що, що, що?
Не на мій!
Блять.
Бляха!
А що, що трапилось?
Нахуй йдіть.
Ой, коли їх двоє, це вже неприємно. А знаєш, що ще неприємніше, ніж коли їх двоє? Коли їх троє.
Коли їх троє?
Да.
Бля.
Єбать, як він виживає, я хуєю.
А то що, черв'як був?
Так.
Проїбав.
Ага.
Нормас. Пока, Колян.
Нахуй. Нахуй. Пошла нахуй.
Він напад...
Окей, я на секунду подумав, що він буде черв'я їбашить лопатою.
Нахуй.
<laughs>
Да-да-да.
Съебалась.
Дюна, е, блять, сіквел Дюни, третя частина.
Иди. У нас два ліхтарика і одна лопата.
Все, можна?
Все, дергаємо, дергаємо, дергаємо.
Так, дергай.
Що моя жінка каже мені, коли ми посварились? Дьоргай, дьоргай.
Ну що, ще ліхтарик брати чи ні?
<laughs>
О, іди за мною. Ага, Вадим.
A few moments later.
Вгору. Зараз ми на неї підемо.
Ух, сука.
На короткий шлях.
Ви збираєтесь чи ні?
Так, їдемо. Вадим е, телепортувався десь у комплекс.
Бля, пизда, Вадима.
Да, <laughs> це точно.
Що будемо купувати? У нас є сто гривень.
Найдешевша платна планета п'ятсот п'ятдесят коштує.
А скільки в нас?
В нас вісімсот п'ять.
Ого.
Що мені купувати?
Лопату, ліхтар і платну планету.
І все. Давай платну планету.
Що ще? Нічого.
Я би взяв електрошокера, якщо він, якщо вистачить бабок.
Угу.
Бо я не знаю.
На жаль, на, на електрошок не вистачає бабок. Вистачає бабок на бумбокс.
А навіщо нам бумбокс?
А, точно.
Ти що, його купив?
Ем, вибач.
<laughs> Я так і знав. А ти...
Я все забрав.
Так, і що, що? тринадцять доларів бонус. Так, тримаємося разом.
Сказав він і спригнув нахуй.
Це не, не я, це Ромчик. Так, йдемо по ліхтарям.
А.
Ого, у нас... Ого. Хлопці, ви що? Ви що? Ви шістсот гривень. Давайте так, ви троє за мною на кораблі, я ще щось пошукаю. Де.
Ні, ніхто нічого не шукає, ми тільки виносимо. І ніхто не помирає, обережно виносимо, пам'ятаємо про блискавку.
Угу.
Окей.
Угу.
Дебіл, блядь. Микола, давай тобі допоможу донести те, що в тебе, і все.
Ні, ні, та, давай, там на main entrance забери останній і все.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Єбать. Fuck!
Да, блядь.
А тут можливо перестрибнути?
О. Дивись. Ой. Е, прикинь.
Ти помер?
Ні.
А, блядь.
<laughs> Тут павук.
Де?
Ну, там.
Де, сука, павук?
Що, ви пішли його їбати? Ну давайте, удачі.
Сюда нахуй, підійди.
Twelve seconds later.
А ось павук, пацани.
І ще щось, ззаді, біжіть, біжіть!
Хтось де, блядь, хтось де?
Біжіть!
Сюда нахуй.
А ти, сука, ей, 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 ей.
Сюда. Сюда, підійшов, блядь.
А, воно...
Та йоп.
А...
Ззаду.
Блядь.
Сюда.
О! О!
За нами йде, походу.
Так, піднімай бутилки, а, ходімо виносити і дивитись, чи живі. Хтось окрім нас.
Ей.
Ех, блядь. Так, вони обидва мертві. Знаєш що, ти можеш залишитись тут, наблюдай за мною.
Ага.
Якщо я помираю, телепортуй тіла. Телепортувати тіла красною кнопкою. Просто переключаєшся між усіма гравцями і телепортуєш.
Ага, окей.
Я не знаю, який в мене план. У мене, блядь, план, плану нема, мабуть. Нахуй! Паркур! А, зачинена двері десь тут. От сука. Ось вона. Угу. Вона веде в ціле ніхуя. Обожнюю двері, які ведуть ніхуя. Заради них і живу. А, це зачинена двері. Люблю зачинені двері. Зачиняю двері в свою кімнату постійно. І вона веде ніхуя. Люблю, люблю, коли це відбувається. І померли ми десь... А, от там точно. І чорний вихід теж має бути десь там тоді. А, ось як ти працюєш.
Ну давай. Ні-ні-ні-ні. Молодець. Молодець. Ні, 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 я не зрозумів, як ти працюєш, я вибачаюсь. Ні! Я був так близько, я міг врятуватись. Ну знаєш що, фіг з ним, давай вже, давай полетим, давай помирати.
Блядь. Все, да, більше нічого.
Так, так, полетіли. Ну його нафіг.
Що там за хуйня ганяла за тобою?
Та двоногий.
Ну давай это... Може, може нас пронесе і, і це вистачить?
Ага.
Трьох з нас уб'єм лопатою, що робити?
Треба купити лопату.
У нас є стоп-сигнал.
Та ні, може... Ні, давай усе це.
Пацани, пацани, а тут
М.
Що?
можна перетворитись?
Що-що?
Ні, не, не треба. І, Ромчику, що ти твориш?
Та яка різниця, ми все одно помремо зараз.
Та ні, а може вистачить, ти звідки знаєш?
Ну, блядь, дев'ятсот чотирнадцять. Я тут навіть п'ятсот не можу побачити.
Бляха, воно працює! Давай, вбивай його, ви, скоріш!
А маски нема, так.
Ну і так.
Маска дорожча, ніж тіло, блядь, проїбали зря маску. Є тільки один вихід з цієї ситуації, мабуть.
Ну, за... Ем... Навіщо ти...
Мені дуже шкода. Я просто роблю те, що я мушу. Для виживання. О! Чуть сам не здох, блядь. Якби ж тільки був шанс. Як вони гарно між собою стикуються. п'ятсот сорок сім. Ну все, якщо це, якщо це не воно. <gasps> Єбать! Навіть, блядь, пивко залишилось, оце я розумію. Навіть вбивати їх не треба було, лол.
Йо!
Ось, будь ласочка. Мінус триста. Ой, мінус шістсот.
Так ми... Слухай, так ми <laughs> перемогли, ми змогли.
Як ми мінус шістсот втратили, чувак.
Ну, we, we had a good run.
Нам...
Так.
Ну слухай, до тисячі, вон, до тисячі двісті п'ятдесят чотири дійшли. Дуже непогано. Це поки наш, наш рекорд.
Ну так.